Я дякую Богу, що Бог дарував нам цю можливість прийти на це місце, поучаствувати в служінні любові. Слава Господу! Я би хотів коротко поділитися Словом Божим, тому що Слово Боже, воно живе, діюче, воно допомагає нам і веде нас, і показує нам путь у той вузеньку ту стежку, котра веде до Ісуса Христа. Тому що Писання каже, що Он восхотел, родил нас словом истины. Якби ми не почули Слово живе, Слово про Ісуса Христа, то навряд чи би ми могли мати спасіння. Але дякуючи Богу, що ми всі почули Слово про Ісуса Христа, Дух Святий доторкнувся нашого серця, і ми сьогодні тут, на цьому місці. Я буду зачитувати з послання апостола Павла до Римлян. 8 глава, з 28 віршика по 39. 8 глава послання апостола до Римлян, 28 віршик і нижче. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржуватиме буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас.
Хто нас розлучить від любві Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Апостол Павел до римлянам пише і каже, що через жертву Ісуса Христа ми маємо спасіння. Ми маємо спілкування з живим Господом. І далі він каже, що хто зможе розлучити нас від любові Христової? Яка ж любов Христова? Любов Христова явилася в тому, що Він прийшов на цю землю, ходив по цій землі, проповідував, що наблизилося Царство Господнє, зціляв, виганяв демонів, розказував людям про благу вістку, розказував людям істину, робив добро людям, на що люди віддали його на смерть. Одно із місць пише, що він страждав добровольно. Він йшов за гріхи всього світу, виконавши волю Отця свого Небесного. І в цьому явив любов до кожного із нас. Сьогодні ця саме любов Христова торкається багатьох сердець, коли чуємо Євангеліє про Ісуса Христа. Апостол Павел наголошує, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо хтось оскаржує Божих посланців, вибранців, то апостол Павел каже, Бог той, що виправдовує, але виправдовує в Ісусі Христі. Через кров завета, якою ми всі омиті і викуплені в Ісусі Христі. І далі апостол Павел продовжує і каже, що ніщо не може нас відлучити від любові Христової.
Тому що Бог любить людину. Цей віршик, що за мною, він каже, бо так полюбив Бог світ. І далі говориться, в чому він полюбив? В тому, що віддав свого сина єдинородного, щоби кожний, хто повірує в нього, мав життя вічне. Сьогодні Бог бажає, щоб кожна людина, і Писання каже, Бог бажає, щоб кожна людина спаслась. Але Бог дає вибір. І кожна людина вибирає, чи прийняти Ісуса Христа як лічного Спасителя, чи ні. І далі апостол Павел каже, що але в цьому всьому, що відбувається в нашому житті, ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Багато людей, і я пам'ятаю теж колись, такі думки мене посіщали, коли я приходив на хлібопреломлення. І знаєте, лукавий не дремлить, він приходить і каже, а ти недостойний, а отам з братом щось не так йому криво сказав, а той не так подивився, ти недостойний. Але що Писання каже, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив Ісусі Христі. Сьогодні Бог полюбив кожного із нас. Ми являємо любов Отчу, любов Ісуса Христа нашим братам і сестрам і всім, хто нас навколо окружає. Ми являємо любов Ісуса Христа. Бог сьогодні бажає, щоб людина розуміла, що є вільний доступ до Ісуса Христа сьогодні. Коли Христа розп'яли, то Писання каже, що завіса в храмі розорвалася. Ця завіса, котра відділяла святоє святих. І туди ніхто не міг війти, крім первосвященників. Сьогодні ця завіса порвана. Сьогодні є вільний вхід во святоє святих. Сьогодні вільний вхід для кожного через Ісуса Христа. Тому і Писання пише, що кожний, хто повірив в Ісуса Христа, він буде спасений. Дорогі брати та сестри, сьогодні у нас таке зібрання, ми почали його служіння любові і будемо продовжувати це служіння, це наше зібрання до Господа. Тому, коли ми сидимо на цьому місці, будемо розмишляти над важливістю смерті Христової, важливості тої любові Божої, котру ніхто не може відняти, котру Бог явив до нас в Ісусі Христі.
І роздумовуючи над цим, нехай всі наші думки, все наше єство, воно буде спрямовано на те, щоб розсуждати над смертю Ісуса Христа, над Його воскресінням, над Його перемогою, над Його перемогою і в нашому житті. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми дійсно розуміли, і апостол Павел каже в 38-му віршику цієї ж 8 глави, каже, бо я пересвідчився. Він каже, що я пересвідчився, і я це зрозумів. Я це зрозумів на всі 100%, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашому. Христос полюбив кожного. Бог Отець полюбив кожного з нас. Тому, якщо нас посіщають різні думки, котрі десь нас віддаляють, давайте ми ці думки будемо відкидати і більше в нашому розумі роздумовувати про Ісуса Христа, про жертву Ісуса Христа, про кров Христа, котра омила і очистила нас від всякого гріха. Нехай Господь нас всіх благословить. Я нас всіх щиро закликаю до молитви подяки Господу, що Бог настільки полюбив нас, що Бог знав кожного із нас, і Він знає кожного із нас. І Ісус Христос помер за кожного із нас. І я би в цій молитві подяки хотів разом, щоб ми прославили Господа, подякували за жертву Ісуса Христа, за Його воскресіння і пролиту кров, дорогоцінну ціну, яка заплачена за нас з вами. Тому схиляємося і дякуємо Господу.
Святий, Арамене Гредес, Оле мене лекламана лайдет, Ава Отче, слава Тобі, Господь, і подяка Тобі, Ісус. Алілуя, слава Тобі, благословенний, хвала Тобі, святий Бог Отець, хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі, Батько наш Небесний, алілуя, що Ти дозволив нам сьогодні зібратися, що Ти благословив, Боже, ми мали це служіння омовення. Слава Тобі, Господь! Алілуя! Благослови кожне серце, котре Ти розположив до цього. Хвала Тобі, Батько мій Небесний. О, рамене глайде, зектемене гейдес, алілуя! Хвала Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Ісус, Алілуя, Ти наш Спаситель і наш Бог, і величаємо ім'я Твоє святе. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за кров святу, котрою Ти омив і очистив нас. Слава Тобі, Господь, і подяка Тобі, Авва Отче, Гейла Рамана Глайдес. О, Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Ти на цьому місці наповнюєш серця. Слава Тобі, Гейра Бале Глемене Лагламана Глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь. О, Дух Святий, наше благання до Тебе, скеруй цим зібранням і надалі, Кремене Гламана Лайдес. І як Ти вже ведеш, Дух Святий, веди і надалі, Гламана Глайдес. Алілуя. Слава Тобі, благословений, хвала Тобі, святий Гей Рамана Гламана Лайдес. Хвала Тобі, Господь Ісус. Алілуя, алілуя. Ми дякуємо Тобі, Батьку, і просимо, благослови братів, котрі будуть проповідувати. Благослови нас усіх, котрі ми тут зібралися на цьому місці, в єдності, алілуя, наповни кремене глайд. Слава Тобі, Господь, собою, Авва Отче, хвала Тобі. Благослови, Боже, кожне серце, хто, Боже, бажає брати участь, алілуя, в спомені кремене клайдес, алілуя, у возвіщенні смерті Христової, алілуя, гламене клайдес. Господь, а хто ще вагається, я молю, торкнися того серця, Дух Святий, наповни своєю любов'ю, ремене глабада глайдес, зігрій, Господь, собою, Авва Отче, алілуя, збудуй в цілі Духа Святого. Слава Тобі, Господь, і подяка Тобі.
Иисуса, знаешь ли ужас креста? Весь я слезами зальюся, вспомни рана креста. О, как над ним издевались, как заглушали его, гвозди как жадно впивались в тело святое его. Огненно-красной струёю кровь истекала из ран, а над притихшей землёю ночи клубился туман.
Днем от людей притаился, лев беззакония сам. О, как страдальца он бился, смертный прильнувши устам. Весь я зальюся слезами, вспомнив о том, как смотрел мир сострадания глазами тот, кто за грешных терпел, как, умирая, молился за распинавших его, как беспредельно томился в муках конца своего. О, посмотри на Иисуса, низко Он свис от креста. Весь я слезами зальюся, вспомнив о смерти Христа. Но понапрасну ликуют темные силы врагов. Рано они торжествуют, смертный соткавший покров. Взглянь на зарю воскресенья, гимном хваления внемли. Видишь, выходит из тления чудный Спаситель земли. Снова немой, задыхаясь, лев пораженный лежит. К овцам любимым склоняясь, пастырь собой их хранит. К овцам любимым склоняясь, пастырь собой их хранит.